Вітання всім глядачам на нашому YouTube каналі. Хто ще цього не встиг зробити, обов'язково підпишіться. Отримали невелике оновлення по японських тракторах. Є дуже крутий трактор MITSUBISHI M T триста тридцять п'ять з кабіною, з кондиціонером. Сьогодні будемо про нього розповідати і показувати. Отже, даний тракторець є на тридцять п'ять кінських сил. У нього чотирьохциліндровий двигун, який працює і налаштований дуже тихо. От навіть в кабіні сидите, ми зараз вам це покажемо. Працює просто як автомобіль. Відчуття, що ти керуєш автомобілем, а не трактором. Трактор на рідній резині, і резина навіть мікротріщин на ній немає, а таке з Японії буває досить рідко, хоч це не є проблемою, але все рівно приємно, так, що колеса в дуже-дуже гарному стані. Трактор, само собою, що є повнопривідний, передок включається, підключається механічно. Трактор у нас має гідропідсилювач керма, само собою. Ось. В трактора вже стоїть стандартна колія на сто двадцять сантиметрів. І давайте зразу поговоримо про колеса. Значить, розмір передніх коліс у нас вісім на вісімнадцять. Я вам показую ближче стан. І розмір задніх коліс це є, дивимося, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Також показую стан. Трактор є дев'яносто шостого року випуску. Там напрацювання в районі півтори тисячі. Ми зараз сядемо в кабіну і я якби вам покажу ближче саме напрацювання. Ще хочу перейтися, показати вам ззаді трьохточкову навіску, щоб ми вже потім пішли в кабіну і говорили по кабіні. Ззаді стоїть трьохточкова навіска, шестишліцевий вал відбору потужності. В тракторі є боковий нівелір і функції, відповідно, там горизонт, пам'ять фрези, все це є і е, працює. І ще вартувало би, напевне, зняти нам бокову кришку зі сторони паливної апаратури. От так от. Оп. Оп. І показати. В тракторі фільтра мастила вже всі замінені, він повністю є обслужений. Ось тут у нас буде видно так чотири циліндрики. Ну, хто уважний, то буде бачити, доступу небагато. Жодних помокрінь, жодних підтікань, двигун сухесенький, нічого не димить, не сапонить. На трактор, як завжди, дамо гарантію, тому можете не хвилюватися. Давайте ще, поки я не пішов до кабіни, я відразу хотів би показати, показати його ґрунтофрезу. Кого взагалі цікавить навісне обладнання до будь-якого трактора, то звертайтеся, маємо практично все, а чого не маємо, привозимо за два-три дні. Ось така ґрунтофреза йде в комплекті до цього трактора, Міцубішівська, сто сімдесят п'ять сантиметрів. Ось так виглядають ножі.
Добре, питання з навісним ми закрили. Повертаємося до нашого трактора і зараз його заведемо. Покатаємося, подивимося на кабіну, подивимося на його комплектацію. До речі, якщо вас цікавить мотоцикли, у нас є другий канал, який присвячений мотоциклам. Я залишу посилання в описі до цього відео. Дуже потужно і серйозно продаємо вже мотоцикли, багато років. Китайські, індійські. Якщо вас цікавить така тематика, переходьте. Отже, кабіна. У нас є герметична кабіна в цього трактора. Герметична — це означає, що тут немає, ну, ніяких абсолютно там дир, ззовні нічого не попадає і в кабіні дуже тихо. Ось так виглядає, в принципі, у нас зсередини, щоб ви оцінили стан. У нас є люк. У нас в тракторі комплектації є кондиціонер і пічка. Це велика-велика перевага, особливо в таку погоду, як зараз. У нас є штатна магнітола, можна замінити на щось більш сучасне. Ну і тут вже таке, це керування там двірником, світлом. Нас це не дуже цікавить. тисяча п'ятсот тридцять п'ять мотогодин оригінального пробігу. Панель приладів, вона є абсолютно стандартна міцубішівська. Особливо зупинятися на ній не будемо. Тут всі необхідні індикатори і показчики є, щоб розуміти ваш трактор. Коробка перемикання передач даного трактора є механічна з напівавтоматичним зчепленням. Тобто, якщо порівняти з Kubota, то це так званий U-Shift, тут трошки інша система, але в цілому воно все те саме. У нас коробка реверсивного типу, у нас є важіль реверсу, у нас є швидкості і у нас тут є діапазони. З правої сторони, змінимо ракурс, ось так. З правої сторони у нас підйом-спуск гідравліки, тут блок управління ґрунтофрезою, ось тут у нас є вал відбору потужності чотири швидкості, у нас є передок і в нас є блокування під п'ятку стандартно, як вже у всіх япончиках. Повний привід зліва вмикається. Ну, в принципі, це все. По важелях це все. Ще є функція швидкого розвороту. З жовтою ручкою важіль це в нас швидкий розворот. Давайте тепер заведемо трактор. У нас є свічі розжарювання, вони спрацьовують автоматично. От бачите, загорівся індикатор. Нам потрібно почекати, поки він згасне. Це, як тільки він згасне, трактор нам подає команду, можна заводити. Трактор завели. Я не знаю, чи вам так гарно передає звук, як мені. Якщо закрити кабіну, що засильно хлопнув. І ще закрити люк.
Отак. То надзвичайно тихенько в тракторі і дуже комфортно. Давайте тепер протестуємо наш, нашу коробку. Я вам покажу, як це працює. Тобто вмикаємо там діапазон, швидкість, віджимаємо зчеплення, трактор починає рух, а далі просто самі швидкостями ми можемо робити ось так, і трактор сам розуміє, що ми від нього хочемо. Працює як автомобіль, як я вже сказав, дуже тихо, дуже круто. Ну і думаю, що по керму ви теж бачите, що в трактора є гідропідсилювач. І кут вивороту керма, як і у всіх япончиків, просто чудовий. Маємо також інший вибір по інших тракторцях. Завжди щось поновлюється. Якщо вас це цікавить, всі активні посилання у нас є в описі до цього відео. Переходьте на сайт і дивіться, там все є. Вийдемо, послухаємо зовні. Тому, друзі, якщо вас цікавий даний тракторець, запрошуємо до нас на тест-драйв. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Також наш майданчик у місті Тернопіль на вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних. Ціна на даний тракторець за першим посиланням в описі до цього відео. Переходите і відразу на нього потрапляєте. Кого цікавить, будь ласка, переходьте. На трактор, як я вже сказав, дамо гарантію. Також зробимо доставку, трактори доставляємо по Україні. Підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати наші випуски і, можливо, якийсь тракторів буде е, саме ваш, тому що тракторів з кабіною не так багато і зазвичай після того, як ми викладаємо ролик на YouTube, його забирають за кілька днів. Е, все, бережіть себе, залишайтеся з ВЕСТ. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.